Всім привіт-привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я відповідаю на ваші питання, так, які ви писали у телеграм-каналі, у приватних повідомленнях. Ось. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Ось, та пишіть у коментарях ваші запитання, якщо вони є, будемо в них розбиратися. І так, перше питання, яке стосується війни. Чи оголосить Путін війну як такову, так, а не операцію? Ну, мені ідуть карти маніпуляцій. Маніпуляції продовжаться, ось, якісь розмови будуть вестися, але результату і проголошення поки я не бачу. Далі, як відреагує світ на ту ситуацію, на той теракт з Каховським водосховищем, так? Давайте подивимося, реакція світу. Будуть намагатися прийняти найбільш справедливе рішення, але це може дуже погано виходити, тому що будуть якісь для того перепони. Необхідно буде вивчення, мені йде вивчення інформації. Емоційності, звісно, буде багато. Ось. Чи вплинуть вони якось на країну-агресорку? Ні. Впливу ніякого не буде. Тобто так, вони можуть щось вирішувати, будуть пропонувати якусь фінансову підтримку та допомогу. Але чи нашкодять країні-агресорки, так, чи буде якийсь для них вплив, ось, чи якось їх вгамують? Ні. Мені ідуть, показують, що нічого вони зробити не зможуть. Ось, далі питають, чи буде затоплений Київ. Ні, затоплення Києва я не бачу. Ось, чи буде Дніпро без води у найближчий час, так? Так. Дивіться, мені показують карти, що у Дніпрі будуть ресурси, буде вода, багато є якоїсь накрученої інформації, тобто не зовсім такої, як є, але ресурси в області та місті є для того, щоб тримати ситуацію під контролем. Тому, будь ласка, заспокоюємось, вода буде. Ось. І давайте подивимося ще таке питання. Чи останнє це випробування для України? Мої золотенькі, Що я хочу вам сказати? Зараз іде війна, і вона іще продовжиться. Війна в цьому році не закінчиться. І ось я достаю карту повішеного, так, із колоди, який показує, що ми ще будемо перебувати у стані жертв. Ще це жертовні стани. Тобто ми іще на протязі року у цьому стані будемо знаходитися. Карта, яка показує конфліктність, яка показує неспокійність іще, так? От, чи будуть в країні ще які проблеми? Будуть. Нестача ресурсів. Якась іде така, знаєте, ситуація розчарування, емоційного розчарування. Ну, дивіться, зараз що відбувається? Через цю катастрофу техногенну дійсно в нашій країні будуть деякі проблеми виникати. Ось. І це не останнє, як то кажуть, випробування. Ось. Якась допомога, яку нам пропонують, вона може затримуватися. Тому через це в країні можуть настати, ну, такі більш складні, напружені часи. От. Від чого ще можуть бути загрози? Загрози мені йдуть більше вогняні. Тобто після води змінюється на якусь активність повітря і вогонь. От. Тому треба бути дуже-дуже обережними, дуже уважними до того, що взагалі відбувається навколо, тому що від вогню саме можуть бути ще страждання. От. Тому набираємося сил, набираємося мужності, ми дуже сильна нація і ми витримаємо всі ці перепони. Що хочу сказати ще, найближчий декілька місяців ще, це червень, липень, от, навіть там іще серпень, можуть бути досить активними по військовим діям. Якщо країна-агресорка сподівалася, що через підрив цього водосховища зміниться хід подій, так, і що не буде ніяких наступів і ніяких подальших дій, це неправда. Всі дії по відвоюванню вони будуть продовжуватися, тобто наша сторона, вона була готова до того, тому весь цей супротив, вся ця ситуація, вона матиме своє продовження. От, результати, якби просування потрошку буде йти, але наслідки ми будемо мати, на жаль, колосальні.